Вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Одеса, Птичий базар. На цьому місці постійно кожну зиму у нас <laughs> зимують лебеді, качки. Сюди приходять люди з дітьми, як в зоопарк. А приходить весна, птичье час, царство розлітається по озерам. Так що, друзі, отака ситуація зимою у нас тут під Іллічовськом. Гуси-лебеді, гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилята. Казка про Івасика Телесика і про злу бабу Ягу. <laughs> Ось люди прийшли з дітьми, да, кормлять. Ну, в принципі, хлібом кормить забороняється, якби. А можна там зерном, насінням соняшника. Ну, сьогодні двадцяте січня, у нас стоїть дуже тепла погода, десять градусів тепла, сонечко світить. І е, птиця купаються собі, <laughs> ниряють. От, якщо так прикинуть, то штук п'ятдесят лебедів есть. І з цієї сторони теж от плавають. О, качки, качечки кричать, ках, ках, ках. Селезні красиві от плавають з такими зеленими головками. Чайки кричать. Це такий морський залів тут.
Для гусей, для лебедів, чайок є тут і качок приволья. Так що, друзі, така краса природи. Сьогодні ми тут побували. На цьому закінчую своє включення. Називаю Пташиний базар. Всього найкращого, на все добре і до нових зустрічей.